Знаходяться робочі кабінети дільничних офіцерів поліції. Вони займаються розшуком небезпечних злочинців, розшуком просто звичайних людей, які загубились, заблукали, десь чи ще щось. Але саме страшніше в цей момент те, що є людина, якій реально треба допомога. Працівники поліції не тільки застосовують, використовують зброю. Від вогнепальної зброї він захистити працівника ніякого не може. Будеш ще підкачувати. Важко на спину? Як буде зовсім важко, скажеш. Раз, два. Ось так. Ось ми тримаємо так. Іншою рукою відбитки пальців, правда? Потім що? Взуття, правда? Готовий мити руки, якщо що? Чи хтось інший буде бажаючий?
Можна я?
Тільки ж тихенько. На пальчику оцей кружочки.